Вітаю передплатників і глядачів мого каналу. З вами Веселий Снорк. І сьогодні ми поговоримо про залізничний транспорт із гри Сталкер. Якось побачив у магазині набори серії «Транспорт» із зразками різноманітного громадського транспорту, автобусами, тролейбусами тощо. Найбільшим з них був набір «Потяг», до складу якого входив електровоз та пасажирський вагон. Вирішив узяти його для подальшої переробки в локомотив із Сталкера. Забігаючи наперед, скажу, що це виявилося марною справою. Набор не має рейок, а самі колеса навіть не мають змоги рухатися по них. Струмозйомники можуть підійматися і складатись. Кабіна машиніста відчиняється. У вагона відчиняються двері, але для розташування пасажирів потрібно знімати дах. Також у цього виробника є ще один подібний електровоз, але на мінімалках, більш схожий на трамвай. Беручи до уваги, що набори являють собою електровози, вирішив почати з В Л вісімдесят. Це магістральний електровоз. Букви В Л означають Володимир Ленін. Був колись такий вождь світового пролетаріату, організатор Великої жовтневої соціалістичної революції, творець першої в світі соціалістичної держави. Число вісімдесят говорить, що ця двосекційна споруда мала вісім осей. Незважаючи на те, що свою модель робив завширшки шість штирків, вона вийшла доволі довга, тому зробив лише одну секцію. До того ж інша майже не відрізняється. Обладнання на даху повинно бути віддзеркалено і трохи інше розташування головних повітряних резервуарів. Локомотив зустрічається всього один раз, хоча у двох іграх «Тіні Чорнобиля» та «Чисте небо» на локації «Звалище». Електровоз має забарвлення Укрзалізниці у ранньому варіанті, що є не дивно, бо ділянка Чернігів-Янов була електрифікована у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, так що потяг потрапив туди вже після розпаду Радянського Союзу.
Якби потяг стояв на відкритій ділянці біля Янова або на гілці, що йде від Тузли, питань не виникало б. Але, незважаючи, що він знаходиться на хоч колись і електрифікованій ділянці, поміститися за своїми розмірами у тунель ніяк не зміг би. Мабуть, десь під завалом залишилися струмозйомники цього електровозу. А зараз просто подивимося на В Л вісімдесят з різних сторін. А з вами був Веселий Снорк, і до наступних зустрічей!